Я Матлак Віра Петрівна, сама Шумський район, ну, наша Тернопільська область. І, ну, мама безвісті зниклого. Сина звати Андрій. Він е, проходив службу сімдесят сьома аеромобільна бригада, десантно-штурмові війська. Спочатку він потрапив в дев'яносто п'яту бригаду і був відправлений на навчання в Британію. Сина призвали двадцять першого серпня дві тисячі двадцять другого року. Буквально під кінець, це було двадцять восьмого серпня, їх відправили в Британію на навчання. Ну, він такий дуже був, в дитинстві був дуже спокійний, дуже такий, ну, несміливий такий. Ну, він хотів, от, тато оре, він хотів вчитися орати. І раз він так, ну, був чоловіком, там, за плугом пробував, ну, дуже любив коней, він страшно любив коней. Він йшов так, і коняка так якби вдарила його. Він каже: Дуська, я ж тебе так люблю, а ти мене вдарила. Ну, згодом почав дорослішати, як то кажуть, більш такий сміливіший став. І був дуже таким добродушним і щирим. Ну, він завжди з усіма всім ділився. От навіть побратими його то казали, що ну, телефонували після того, як він зник, я ну, шукала по різних соцмережах. Той каже, він мені залишив телефон, я загубив свій телефон, він мені дав свій, ну, мені вам повернути його. Я казала, ні, повернеться син, тоді повернете йому. Так само, ну, дуже багато позичав хлопцям. Ну, такий він був щирий, добродушний такий, що він дуже любив все так ремонтувати, він що от не візьме, чи бензопилка, чи бензокоса, ну, він не давав ремонт, він все то сам. Він любив так по детальках його сам розібрати, скласти. Він каже, я не довіряю нікому, я знаю, що я зробив. І це на будовах в Києві був. Потім деякий час він був тут в Київській області в лісовому господарстві працював. Він якось до російської мови він відразу ставився так, щось він не любив російського всього взагалі. Як тільки починалося все, що ніби буде українська церква, він зразу, ну, якщо так, ми тільки підтримуємо це. Ну, було в нього такий патріотизм, як він в армії в нас не служив. І як тільки почалася війна, він каже, ну, якщо тільки стане питання йти чи не йти, ну, я ховатися не буду. Так відразу він сказав. Як вже він отримав повістку, ми їхали на військкомат, якби його провожати, і чоловік сідав у машину, якось думав, ну, можливо, ж подивляться, що він має інвалідність, і, можливо, вони пожаліють. Він сказав, ні, ви не їдете, ну, мені концертів там не треба. Так він потрапив в Житомир на службу. Сказав, далі можеш медогляду не проходити, ти, ну, ми тебе вертаємо.
А потім е, якось хлопці, що не були такі там, ну, у них віджимання були, отакі, давали їм такі, і хлопці не пройшли. Тоді до нього підійшов представник там і сказав, що ну, якщо маєш бажання, можеш залишитися. Після того, як він повернувся з Британії, ну, сімдесят сьома аеромобільна бригада була новостворена. Так потрапив. Вони проходили в Житомирі навчання три місяці. шостого січня отримали завдання, вони були відправлені на схід. Зразу я телефонувала, ну, куди вас везуть, як. Він сказав, що мам, ти розумієш, що все, всі імена, всі назви міст, тепер, ну, нічого не питай, навіть наміками, я тобі нічого такого не скажу. тридцять першого грудня, ну, ще двадцять другого року, так, він зателефонував, так вже геть пізно ввечері, десь була, напевно, година шоста-сьома. Він сказав, завтра є можливість, нас можуть відпустити на день в місто, але ви ж, напевно, не встигнете вже приїхати, щоб я записував. Я кажу, ні, ну так спонтанно, навіть, я кажу, ну, звичайно, ми приїдемо. І так потім вже я йому сказала, він каже, добре, тоді я записуюся. Я собі якось мені лячно стало, думаю, боже, ну а чим я доберуся? Ну вже так, ну пізно, новорічна ніч ніби. Приходжу до чоловіка і кажу, що ну дзвонив Андрій, казав, що можемо поїхати, я їду на Київ. Він каже, ти, а ми. Ми їздили всі, донька з чоловіком і ну, я з чоловіком їздили до нього в Житомир, його першого січня відпустили, він нам сказав, що ми, ну, п'яте-шосте нас будуть відправляти десь на схід. десятого січня вони пішли на завдання. Він мені подзвонив і сказав, мам, ми завтра йдемо на завдання, до мене десять днів, а то й дві неділі не дзвонити зовсім, не дзвонити до тих пір, доки я сам не передзвоню. Дуже якась така тривога була в мене чотирнадцятого січня, ну так, не на місці. Донька заспокоїла, мам, ну, всього-навсього чотири дні тільки, ну, ну я собі не знаходила чотирнадцятого місця. Але вона тоді згадала, як ми були першого січня, у нього сів телефон, і він дзвонив до свого товариша, з яким його відпустили, що вже потрібно повертатися. Той номер в дочки зберігся. Подзвонила на цей номер того хлопчика, і він нам сказав, що все в порядку, не переживайте, двохсотим, трьохсотим я його не вивозив, він на завданні. Ну, але він так і не вийшов на зв'язок. Він зник безвісті на першому бойовому завданні. Коли я зателефонувала до замполіта, він мені сказав, що не ви хвилюйтеся, з ним все в порядку, він на завданні. Ну, все рівно якась така тривога була, ну, дуже так важко було. І сімнадцятого числа я знову набрала цього замполіта, і він сказав, що ви від, ну, так в паніці, що ви від мене хочете, з хлопцями немає чотири дні зв'язку. І от тоді, з того моменту вже, ну, такий страх, дуже брав страх. І ми вже почали різними способами, почала шукати одногрупниця моєї доньки, Сказала, що її брат також служить в сімдесят сьомій бригаді. І він сказав, що ну, дев'ятнадцятого числа нас, дев'ятнадцятого січня нас вивели з Соледару. Син був в Соледарі. Андрій не повернувся. Ми до останнього чекали, що він повернеться. Він не вийшов, він з дев'ятнадцятого січня рахується безвісти зниклий. Тоді я вже була зразу в нас в військкоматі, просила, щоб вони дали запит на частину. Вони кажуть, ну ви розумієте, що зовсім мало часу пройшло, ну нам немає ніякого повідомлення від частини, значить все нормально. Я кажу, ну я знаю, що вже ненормально, що вже там щось сталося. четвертого лютого я отримала сповіщення, що син зниклий безвісті вже офіційно. Я здала зразок Д Н К, тоді просто чекала, чекала відповіді. І вже потім у нас сформувалася група, ми писали запити, ну, куди тільки вже знали. Саме перше ми зверталися в координаційний штаб, нам там пояснили, що нам, ну, як нам треба поводитися, попередили, що можуть телефонувати шахраї, як то кажуть, <laughs> проходили через таке. Пройшло, напевне, три місяці після того, як син зник. Мені прийшла смс, мамо, я в полоні, перекинь мені сімсот гривень на рахунок, скажи, що це для Андрія, бо мені потрібно на ліки. Ну, я зразу в паніці щось навіть не зорієнтувалася в тому, що, що це шахраї, ну, зразу в мене навіть не було якоїсь такої думки, зразу почала дзвонити до доньки. Кажу, давай бігом, потрібно Андрію перекинути гроші. Мам, де він? Я кажу, в полоні. Ну, нас, як то кажуть, до тями привів зять, сказав, що ну, це щось не то. І тоді я скинула смс-ку цю слідчому, перекинула, і він мені відразу перекинув, що цей номер телефону, з якого я отримала смс, в шахрайських номерах. На самому якби, початку пошуку ми, у нас була така невеличка група рідних нашої бригади. Потім з часом ми як вже зрозуміли, що вже дуже велика кількість була безвісти зниклих, і ми почали об'єднуватися в такий. І в квітні місяці у нас була перша зустріч в координаційному штабі. І після того ми бачили, що ж проводяться акції мирні. У нас також були мирні акції, але здебільшого ми починали з мирних акцій в Києві. І вже потім так з часом стали тут у себе по місцях, по місцю проживання. Якби. Ну, виходимо, тому що ми розуміємо, що ми, ми їхній голос тут в тилу. Маємо надію, що вони залишилися живими. Надіємося, що десь, десь можуть бути, хто його знає, може на, на роботах якихось. Наші хлопці, сімдесят сьома бригада, от це іменно саме початок, січень двадцять третього, вони протистояли такому терористичному угрупуванню Ч В К «Вагнер». Були передані вагнерами зразки фалангів пальців. І в нас збіг Д Н К по цьому фалангу пальчиків. Ну, але невідомо, чи це пальчики полонених хлопців, чи це щось гірше. Ну, страшно, звичайно, уявити, що що переніс той момент, але ну, надіємося, оце повернувся хлопчик один з полону без фаланга пальчика. Ну, як це якось дає ніби таку надію нам, що, ну, а дасть Бог десь і наші, так. От якась мені така, ну, важко, мені просто на душі я набираю, ну, будь-який номер з наших дівчат, так, не відповідає одна, набираю інші. І так якось говориш, і вже стає просто на душі легше. Одна одну підтримуємося, тому що, ну, рідні в хаті переживають ту саму біль, що ми. А от саме от наша група дівчат, ми одна одну підтримуємо. Коли я отримала звістку про цих збігу Д Н К по тих фалангах пальчиків, ви знаєте, ну, дуже важко було. І я, ну, пам'ятаю тоді на ті зустрічі, ну, взагалі так важко все сприйняла. І дівчатка мене повернули. Зустріч за зустріччю, акції так само всякі. Почала я трошки ще на початку вже якби виливати свій біль. Ну, я писала вірші просто. Це якось мені так виливала якби свій біль на бумагу. Ну, розмовляю, дуже часто розмовляю з фотографією. Просто отак всі полягають спати тоді, як то кажуть мені, ну, воля, так сидиш перед фотографіями, ну, в мене фотографії скрізь синові, і просто виговорюєш, розповідаєш йому щось так, так якби, ну, уявно уявляю, що він підтримує якби такий якийсь невидимий зв'язок, але, ну, рахую, що він є.